Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Шифенг двісті сорок чотири ремінний, повноприводний. Клієнту в Київську область. Коробка чотири плюс один на два. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактори в наявності, причіпне навісне обладнання. Гарного дня всім!